Інквізиція, полювання на відьом, переслідування і вбивства єретиків, тотальна антисанітарія, занепад філософії, науки і культури загалом, продаж індульгенцій або прощення гріхів за гроші, тотальний вплив церкви на королів і держави. Це все те, що ми звикли асоціювати із епохою Середньовіччя. Історія соціології добігла епохи середніх віків. Цю епоху часто називають темними віками. І дійсно багато чого відбувається в європейській культурі такого, що якраз і заслуговує на те, щоб бути названим темним. Але заради справедливості варто сказати, що навколо епохи Середньовіччя виростає дуже багато міфів, і добре, що в сучасності є спроби їх розвінчання. Стосовно примітивності культури, стосовно тотальної антисанітарії, з якою пов'язують поширення чуми або чорної смерті, та інші. Зокрема, епоха Відродження, яка наступає після епохи Середньовіччя, стала в тому числі можливою тому, що в середньовічних монастирях були збережені тексти античних мислителів. Бо епоха Відродження – це в першу чергу відродження античної культури у європейській культурі того часу. Темність середніх віків, таким чином, коли ми вже говоримо про розвиток культури, про розвиток науки, полягає в тому числі у певній відмові від здобутків античної філософії, в якій уже, як ми знаємо, досить чітко проглядали початки науки. Людина з міри всіх речей у епоху Середньовіччя стає другорядною, тому що ключовою цінністю стає Бог. Крім цього, у цей час в суспільному житті панує, відповідно, церква, яка значно відходить від гуманістичного характеру раннього християнства, ключовою цінністю якого стала любов. Влада церкви у Європі, перш за все католицької, була репресивною досить, як в культурі, так і в соціальному житті. Це ми знаємо по історії інквізиції і іншим не дуже приємним речам. Церква, крім того, стала найбільшим землевласником. Вона сконцентрувала не тільки матеріальні, але й політичні ресурси. Папа Римський мав велику владу не тільки в межах самої церкви, але і стосовно держав та їх світських правителів, різних королів, наприклад. Тобто церква жорстко, в тому числі, реагувала на інакодумство.
Церква і релігія в тому числі відіграють засобом консервації того соціального порядку, який був встановлений в цю епоху. Еріх Фромм, зокрема, вказує, що саме церквою для впливу на суспільні процеси і поведінку окремої людини застосовується залякування, яке виражається в церковних релігійних уявленнях про пекло, про покарання за гріхи, про вічні муки і так далі. Крім цього, церква і релігія стають <clears throat> фактором досить жорсткого і часто жорстокого соціального порядку. Згаданий Еріх Фромм зауважує, що Бог завжди є союзником правителів. Коли останні, будучи реальними особистостями, критикуються, вони можуть апелювати до Бога, який через свою нереальність з презирством відкидає критику і своєю владою підтверджує владу правлячого класу. Саме цим епоха Середньовіччя і відзначалася, тому що церква і релігія панувала в культурному житті фактично тотально. Але і в сучасній історії ми можемо бачити залишки середньовіччя в тому, що в деяких країнах владу намагаються освячувати. І в повсякденній мові ми можемо знати такий вислів, як «влада від Бога». Це якраз певний рудимент у колективній свідомості, який залишається у нас від середньовіччя. Але часто так буває, що і церква і сьогодні продовжує відігравати фактор консервації соціального порядку або політичного режиму. Далеко за прикладами нам не потрібно ходити, ми можемо взяти, наприклад, путінську Росію. <clears throat> Звісно, що необхідність об'єктивності, а об'єктивність – це один із базових принципів будь-якої науки, вимагає різностороннього огляду проблеми релігії та церкви. Християнська філософія, як показав той же Еріх Фромм, так чи інакше орієнтована на людинолюбство, цінності благочинності та доброти. Але, як ми можемо бути самі свідками, діяння церкви часто не співпадають із цією філософією. Тому і в сучасному світі, на жаль, ми маємо багато прикладів, коли церква підтримує війни, виправдовує і підтримує націоналістичні упередження, Чого варта тільки діяльність Російської православної церкви в Росії. Тим не менше, епоха Середньовіччя залишила нам багато цікавих і цінних пам'ятників культури. І тому в історії соціології вони також є. І пов'язані вони в європейській культурі в першу чергу із іменами Августина Блаженного та Фоми Аквінського. Ми почнемо із Августина. Найвідомішим твором Августина Блаженного є твір про Град Божий. 427 рік нашої ери або 427 рік після Різдва Христова. В цьому творі він розглядає, відповідно, два світи або два гради. Один світ, град, це історія земних держав, які, перебуваючи під владою диявола, є царствами несправедливості та зла. Натомість Царство Боже на землі, тобто церква, є вищою за світську державу та ключовим інститутом у суспільстві. Власне, в епоху Середньовіччя ми можемо бачити, що цей принцип досить успішно втілювався на практиці. <clears throat> Соціальна історія підкоряється відповідно трьом принципам. Перше – це лінійність часу. Тобто історія має початок і кінець. Вона представляє собою певну пряму лінію, коли ми прямуємо від точки А від точки Б. Цей принцип пов'язаний із наступним, тобто принципом телеологічності історії, тобто історії як цілеспрямованого процесу, метою якого є настання Царства Божого. Третій принцип – це есхатологічність. Означає, що історія прямує до раптового, але наперед відомого кінця. Вочевидь, цей принцип заснований на апокаліптичних уявленнях. Настане остання битва добра і зла, в результаті страшного суду праведні потраплять до раю, а грішники будуть приречені на муки. Стосовно Фоми Аквінського, то основні ідеї ми можемо представити наступним чином. Перше. Суспільство складається з людей, які створені за подобою Бога і наділені безсмертною душею. Друге. Місце кожної людини в суспільстві, в тому числі соціальні нерівності, такі як майнова нерівність, місце в соціальній ієрархії, визначені Богом, а не людиною.
Третє. Право одних людей керувати іншими відповідно до своєї та Божої волі дане Богом. Четверте. В суспільне життя, не дивлячись на те, що саме суспільство є результатом Божого промислу, втручається і антихрист, спотворюючи соціальне життя. Таким чином, найважливішим завданням і для правителів, і для простих людей є здатність відрізняти божественне, тобто добре і необхідне, від диявольського. Це була п'ята ідея. Шоста. Католицька церква і її служителі, папа як голова, єпископи і навіть інквізитори є головним знавцем і виразником Божої волі. Очевидно, що на цих переконаннях і уявленнях у середні віки багато чому і трималась влада церкви, в тому числі політична влада. Тому, власне, і не дивно, що католицька церква є уповноваженою Богом управляти суспільством та відігравати основну роль у державі. Церква повинна виконувати Божу волю на благо людей. Головною умовою нормального суспільного життя є забезпечення церквою гармонії розуму, тобто осягнення і пізнання Бога та віри. Таким чином виходить, що церковна влада є вищою, ніж світська. Світська ж влада очолюється правителем, воля якого є головною силою, що об'єднує державу. Найкращою формою правління, що досить очевидно, є монархія. Влада монарха походить, що теж є очевидним, від Бога. Відомий вислів, якому слідує і зараз багато людей, як ми вже згадали, вся влада від Бога. Так, це є спроба сакралізувати, тобто зробити владу священною. Ключовим принципом влади таким чином є підпорядкування вищим нижчих. І на вершині цієї ієрархії, звісно, Папа Римський. Таким чином, ми бачимо, що церква, її тотальне домінування в соціальному житті, в культурі, вони створюють передумови фактично для консервації того соціального порядку, який склався в середньовіччі, що означає, в принципі, дуже прості для розуміння речі. Якщо ти знаходишся в тому положенні, що є експлуатованим, ти працюєш на феодала, який може ставитись до тебе несправедливо або жорстоко, відповідно, Ти не маєш морального права повставати, адже влада освячена Богом. І люди, які керують іншими людьми, отримують цю владу від Бога. Суспільство є таким, яким його створив Бог, а не людина. Таким чином, людина в цій ситуації, по суті, позбавляється права і можливості бути суб'єктом історії, тобто змінювати своє положення у суспільстві і змінювати саме суспільство, яким би воно було несправедливим чи поганим. Звісно, що епоха Середньовіччя, вона не характеризувалася тотальним підкоренням. Різні повстання і спалахи соціального незадоволення, вони, звісно, що були. Але загалом ця доба, де час був не просто лінійним, але дуже повільним, соціальний час. Це означає, що соціальні зміни відбувалися дуже повільно і були досить незначними, що, відповідно, зміниться в наступні епохи, про що ми обов'язково скажемо. Але епоха Середньовіччя, звісно, що вона характерна не тільки для Європи. Якщо ж ми виходимо із європоцентризму нашої освіти, то, звісно, ми будемо говорити тільки про Європу. Але, крім Європи, є ще інші суспільства, є інші культури, зокрема, арабська культура, яка теж досягла значних здобутків. І тому варто хоча б кілька слів сказати про те, що відбувається в арабському світі в епоху Середньовіччя. Тут нам варто сказати про те, що релігія теж відіграє велике значення для арабської культури в епоху Середньовіччя, але, звісно, що це не християнство, а іслам. Але важливою особливістю арабського середньовіччя і розвитку арабської філософії є те, що на неї значно впливали і античні філософи, зокрема Платон та Арістотель. Стосовно соціальних ідей середньовічного Сходу нам варто згадати таких арабських філософів, як Аль-Фарабі та Ібн Хальдун. Отже, Аль-Фарабі намагається уявити ідеальне суспільство. Самі суспільства він поділяє за кількісним критерієм на велике, це об'єднання всіх людей, середнє суспільство, яке складає певний народ, та мале суспільство або міста. Такі суспільства, як міста держави, у свою чергу поділяються на доброчесні, колективні та неосвічені. Доброчесні суспільства є найбільш бажаними, адже в них люди на основі взаємодопомоги, моральності досягають спільного щасливого життя.
У цих містах філософ виділяє декілька основних груп людей. Перше – це мудреці та інші гідні люди. Друге – представники релігії, митці, це поети, музиканти та інші. Третє – різні фахівці, це лікарі, рахівники та інші. Четверте – воїни. П'яте – багатії, скотарі, землероби. Доброчесне місто-держава характеризується тим, що усі верстви, які його складають, живуть у мирі, справедливості, взаємності інтересів. А саме суспільство очолює філософ. Ну, останній пункт, я думаю, що дозволяє нам провести певні паралелі із уявленнями Платона і Аристотеля. На думку Ібн Хальдуна, суспільство виникає внаслідок необхідності у людей спільно добувати засоби до життя. Відповідно до його уявлень, люди створили товариство для спільного добування цих засобів для життя, забезпечення спільної безпеки. Важливим було і розуміння цим філософом впливу факторів природного зовнішнього середовища на суспільство, таких, наприклад, як клімат. Згодом в історії соціології з'явиться окремий напрям – географічний детермінізм, який якраз і буде концентруватися на впливі факторів природнього середовища на розвиток суспільства. Але для Ібн Хальдуна важливим є також і тип господарства. Відповідно до його уявлень, суспільство може перебувати в двох станах. По-перше, сільському, де панує землеробство і скотарство, та міському або цивілізованому, де панують ремесла, торгівля, наука та мистецтво. Перехід же до цього стану, до державного стану, стає можливим тоді, коли забезпечується саме існування і виникає можливість створювати надлишок і розкіш. Отже, підсумовуючи наш коротенький огляд епохи Середньовіччя, можемо зробити декілька основних висновків. По-перше, епоха Середньовіччя у Європі відзначилась монополізацією церкви духовного, політичного і культурного життя. В арабському світі релігія, іслам теж відігравала велике значення у багатьох сферах життєдіяльності, але тут варто окремо підкреслити і вплив античної культури на арабську філософію того часу.
Попри те, що релігія відігравала в основному, можна сказати, негативний вплив на розвиток саме наукових уявлень про суспільство, все ж відбулись і значні зміни, які вплинули на подальший розвиток і самого суспільства, і уявлень про нього. Так, соціальні уявлення середньовіччя були засновані на низці нових принципів. Перше, це провіденціалізм. Уявлення про те, що розвиток суспільства відбувається відповідно до промислу Божого, тобто він має певну логіку. Другий, відбувається переорієнтація на особистість і її відповідальність. Але ясно, що в цю епоху це перш за все відповідальність перед Богом, а не те, що ми сьогодні назвали соціальною відповідальністю, тобто відповідальність стосовно громади, спільноти, суспільства загалом. І третій, виникає вчення про свободу вибору і свободу волі. Таким чином складаються досить сприятливі передумови для подальшого розвитку європейської культури, філософії і науки, що відбувається в наступній після середньовіччя епохи. В першу чергу, найближче до середньовіччя епоху Відродження, яка якраз і полягала в тому, що відбувається відродження античної культури, здобутків античної культури. Про це поговоримо в окремій лекції про епоху Відродження та Нового часу.